Бажаю здоров'я, незламна українська нація. Хотів би я сьогодні вам сказати, що ми зібрали ще на одну автівку, але це не так. Але на сьогоднішній момент і день маємо 63 плюс тисячі гривень на купівлю чергової автівки 52-ї. Вчора проводив онлайн-трансляцію на платформі TikTok. Зібрали 20 тисяч гривень, що мене дуже порадувало, піднесло трішки настрій, бо, чесно кажучи, я думав, що люди вже не будуть донатити, дивлячись новини, коли корупціонери втікають з країни, і ніхто їм в цьому не заважає. Я вас чудово розумію, маю точно такий самий настрій, як і ви, але військо чекає і потребує нашої допомоги, всіх тих людей, хто в тилу. Тому сьогодні буду проводити ще трансляцію. В описі лишу посилання. Заходьте, слухайте вірші, підтримуйте українську творчість, українське військо. Ще би хотів вас попросити також підписатися на YouTube канал, Instagram, тому що це мені трішки полегшує роботу навіть в плані фінансовому, тому що всі ваші перегляди мені вдається монетизувати, власне, через такі соцмережі, як YouTube, Instagram, Facebook. І всі ці кошти я витрачаю на купівлю автівок. Долучаю їх до тієї суми, яку вдається зібрати. А це вже від початку повномасштабного вторгнення більше 6 тисяч доларів. Якби ви лайкали і переглядали відео, які я публікую в Ютубі, більше підписувались на нього, то ця сума могла би бути більша. Тому вам це нічого не коштує. Займе буквально 10 секунд. В описі лишаю, як завжди, посилання. Підписуйтесь на YouTube, на Instagram. Тримаємо зв'язок, віримо в наше військо. Все буде Україна. Переможемо обов'язково. Гарного дня, на зв'язку.